Вітаю, друзі! Ви на каналі Спартанський шлях. Певні вправи на тренажерах можуть принести більше шкоди, ніж користі. І, на жаль, більшість з них є дуже поширеними. Люди чомусь вважають, що будь-який тренажер, який стоїть в тренажерній залі, є безпечний та ефективний. Але, на жаль, це не так. Наявність багатьох тренажерів в тренажерній залі може бути корисною лише для продажу абонементів. Базові вправи зі штангою та гантелями зазвичай є набагато ефективнішими, ніж переважна більшість цих тренажерів. Тому сьогодні ми зосередимося на п'яти з цих машин, які вам краще замінити або принаймні змінити те, як ви їх використовуєте. І почнемо ми з популярного станка Сміта. Насправді ця машина може бути дуже ефективною, якщо ви виконуєте певні вправи, які складно виконувати без цього тренажеру. Але більшість людей використовують цей станок як альтернативу базовим вправам, таким як присідання, станова тяга та жим лежачи, вважаючи, що це зменшить ризик травм, та це все дуже далеко від істини. Справа полягає в тому, що машина Сміта зафіксована в заданому діапазоні рухів та має встановлену траєкторію. Це означає, що, наприклад, якщо ви виконуєте жим лежачи, штанга змушена рухатися вгору та вниз по фіксованій прямій лінії. Такий рух є поганим для ваших плечей, і це збільшує ймовірність того, що ви розгортаєте лікті, коли опускаєте штангу донизу. Під час звичайного жиму штанги лежачи, шлях її буде майже дугоподібним. Це є більш природній рух, і повторити його в Сміті неможливо. Дивлячись на присідання, ми спостерігаємо подібну проблему. Оскільки гриф заблокований у встановленому діапазоні рухів, присідання в Сміті не є біомеханічно природним. Більшість людей виконують присідання, спираючись спиною на перекладину. Це забирає всі величезні переваги для ваших основних працюючих м'язів, сідничних та підколінних сухожиль. До того ж ви не працюєте зі своїми стабілізуючими м'язами, оскільки гриф зафіксований та вже стабілізований. Якщо при виконанні присідань ви відчуваєте якийсь дискомфорт або у вас щось кольнуло, заболіло, ви можете легко звільнитися від штанги, чого ви не зможете зробити в тренажері Сміта. У людей, які використовують цю машину для присідань тривалий час, виникають проблеми з колінами. І все через ту ж причину: підколінні сухожилля практично не навантажуються, а вся вага йде на передню частину. Наступний у нас тренажер для жиму ногами, але вам не потрібно повністю відмовлятися від роботи на цій машині. Я вам рекомендую просто змінити її використання, особливо якщо у вас уже є проблеми з нижньою частиною спини. Багато людей вважають, що жим ногами є безпечнішою вправою для їхнього хребта, ніж присідання зі штангою. Але це зовсім не так. При виконанні жиму ногами ваша спина притиснута до підкладки таким чином, що стає все важче тримати природній поперековий вигин, оскільки ваші коліна наближаються до грудей. І чим ближче коліна наближаються до грудей, ваш таз більше почне округлятися вперед. Ви можете не вірити мені на слово, але доктор Стюарт МакГіл, який є провідним реабілітологом людей з захворюванням спини протягом тридцяти років, в своїй книзі чітко зазначає, що під час жиму ногами ваш таз відривається від спинки, коли ви збільшуєте амплітуду руху. Це призводить до згинання попереку, а згодом до міжпозвонкових гриж. Висновок очевидний. Ви можете тренуватися в цій машині, але рух колін повинен бути в короткому діапазоні. Тому що коли ви захочете отримати розтяжку, опустившись нижче, ви ризикуєте отримати серйозну травму. Для більшості людей буде краще замінити жим ногами чимось, що надає більш повний діапазон руху. Наприклад, присідання, випади або болгарський спліт присідання, які допоможуть розвинути ваш кор, задній ланцюг, нижню частину тіла таким чином, щоб було легше застосовувати ваші м'язи в реальному житті. Коли ви присідаєте з вільною вагою, активно залучаються всі м'язи-стабілізатори. Ви стоїте на своїх стопах, які заважають вам падати обличчям вперед. А в жимі ногами ваше тіло заблоковано в тренажері. Друзі, якщо у вас виникають складнощі з набором м'язової маси, жироспалюванням, не можете вирішити інші спортивні завдання, ви можете звернутися до мене та отримати кваліфіковану допомогу. Працюю особисто з людьми, є варіанти роботи онлайн, також складаю повністю індивідуальні програми тренувань. Далі у нас тренажер для обертання тулуба. Якщо ви хочете уникнути травм хребта, я б вам порадив триматися подалі від цієї машини. Коли ви стаєте на подушечки колінами та починаєте обертати нижню частину тіла з боку у бік, відразу починаються проблеми. Наприклад, якщо ви занадто далеко повернете корпус під час будь-якого повторення, ви можете завдати серйозної травми хребту та дискам. Тому якщо ви захочете використовувати цей тренажер, вам потрібно обмежити діапазон рухів. Інша проблема полягає в тому, що навіть коли ви обережно виконуєте цю вправу, поперековий відділ хребта не призначений для використання такого типу скручувальних рухів. Вищі сегменти хребта, такі як грудний відділ, більш пристосовані до цих скручувань. Але ця машина тримає верхню частину тіла в фіксованому стані, вимагаючи від вас скручувати тільки нижню частину тіла. І це все створює великий тиск на низ хребта, який не призначений для такого типу скручувань. З точки зору спортивних результатів, ця вправа не є найкращою для вашого кору. Є набагато кращі альтернативи використання цієї вправи. Далі у нас тренажери, якими багато людей користуються неправильно, такі як верхні тяги за голову та жими з-за голови. Ці рухи стали дуже популярними у культуристів минулого. Вони їх використовували, щоб отримати додаткові переваги. Але з тих пір було науково доведено, що такі рухи не дають ніяких додаткових переваг в нарощуванні м'язів. Наприклад, якщо ти тягнеш за голову, ти маєш Обов'язково зменшити вагу, тому що твоя спина та плечі слабші в такому положенні. Працюючи в положенні перед собою, ви можете збільшити вагу і таким чином забезпечити більш ефективний стимул для нарощування м'язів. Окрім цього, є великий шанс пошкодити обертальну манжету, коли ви виконуєте тягу за голову або жмете з-за голови. Тож співвідношення ризику та винагороди взагалі не має сенсу. Друзі, якщо вам цікаво більш докладно дізнатися про безпечну роботу плечових суглобів, обов'язково напишіть про це в коментарях. Я обов'язково зроблю окремий випуск, тому що ця тема заслуговує на докладніше обговорення. Ну і на завершення, якщо у вас не стоїть мета виступити на Олімпії або ви не проходите реабілітацію після травм, вам слід уникати розгинання чи згинання ніг в тренажерах. Ці дві вправи не мають особливо великого значення для нарощування м'язів. Також вони не будуть функціональні в повсякденному житті, але вони будуть створювати надмірні навантаження на ваші коліна, тому що вони ізолюють роботу колінного суглобу. Це є зовсім неприродним. В реальному житті колінний суглоб працює тільки в парі з тазостегновим суглобом. І найгірше те, що вся сила, яку ви створюєте за допомогою цієї вправи, йде на один суглоб. Простими словами, ви просто отримуєте однобічне ламаюче навантаження, яке в подальшому призведе обов'язково до серйозних проблем. На цьому будемо закінчувати, хлопці. Якщо вам сподобалося відео, поставте лайк, не забудьте підписатися на цей канал. Всім добра та спорту!